Всім привіт, ви на каналі Yarik vlogs. Я заказав ось таку приставку H D Videokapture. Да, відкриваємо. Подивимося, це, ця приставка записує екран монітора. Відкриваємо. Так, ось тут. Відкрили. Тут вже інструкція. Да, величенька така. А, зрозуміло. Да. Ось сама приставка. H D тисяча вісімдесят Відеокаптур. Ось вона ця приставка. Да. Що тут ще є? Тут є. Розпакуємо. Тут є такі проводки. Це підключати сюди камеру, підключаю, підключати сюди. Ну і ще там всяке таке, що потрібно. Тут є проводок H D M I. Да? Хоч це не H D M I. Це проводок блоку до блок живлення. Ось, да, ось, ось цей сам блок живлення проводок. Ось, да, блок живлення. І ось пультик. Пультичок, ось такий пультик. Да. Розпакуємо приставочку. Сама ця приставка така розпакована. Далі. Блок живлення. Да. Ось блок живлення. Ось оцей проводок. Йому. Покажу, як працює. Підключається сюди. Ззаді. Підключається. І ця штука сама сюди підключається. Ця штучка. Я покажу. Ця штука сама сюди підключається. Не підключає, да. Підключаємо. Да, і це вмикати в розетку. Все пульт самий, да. А сюди це вмикається. На цю кнопку нажимай, на цю кнопку. І воно буде записувати відео. Да, по тисяча вісімдесят H D якість. Воно записує. Ось пульт. Ось ось. Ось це тут це так само, як на ці кнопки. Ось це червона тут кнопка. Ось ця червоненька кнопочка, сама верхня. Вона як ця кнопка. Нажимаєш, вимикає, і нажимаєш, вимикає. Тут є менша якість сімсот двадцять, більша якість тисяча вісімдесят. Е, да. H D M I, да. Ось тут навіть є снапшот, що фотографує екран, да, як записує.
Общим словом, сюди, да. Ось тут є теж розйоми. Це сюди H D M I вихід, е, вхід. Сюди можна мікрофон під'єднати. На під'єднуєш мікрофон. Ну і це таке все виходить. Мікрофончик сюди під'єднується. Ну і все. Ось і сама приставка. Е, Став лайк і підписуйся на канал, щоб я зняв якесь нове відео.